Привіт, друзі! Ось такий, мабуть, самий чесний інвертор з правильною синусоїдою і дуже багато е, якихось дуже гарних відгуків саме про цей інвертор для забезпечення живлення п'яти кіловатний, але це не означає, що він видає п'ять кіловат постійно, це пікова потужність, але що він видає насправді, ми сьогодні протестуємо і чи е, чесний він, чи є в нього якісь вади, ми будемо розбирати у цьому огляді. Е, коротше так. Ось такий інвертор за дуже малі гроші, бо за інвертори треба платити, а тут він коштує від тисячі шестисот гривень до трьох з половиною, які саме коштують, скільки ми з вами розберемо на каналі TECHNOZON Україна. І зараз ви спросите, а чому в рукавичках, бо в мене проблеми зі статикою і не можу доторкатися до металевих предметів, а він металевий і не тільки. А, і це все на каналі TECHNOZON Україна. Поїхали. Слухайте, ну ми відразу бачимо ціну з тисяча двісті вісімдесят, тисяча двісті дев'яносто сім гривень, щось я там тисяча двісті вісімдесят. І це в нас починається з тисячі ватної, дванадцятивольтової, тисячі ватного дванадцятивольтового інвертору. Бо тут є варіанти тисяча шістсот ват, є варіанти два і два кіловата, три кіловата, чотири і п'ять. І це все пікова, пікове значення, це означає, що тут немає п'яти кіловат, це піковий е, ток, якщо там щось стрибануло, він видасть п'ять кіловат і відразу від, е, е, знизиться до якихось постійних значень. А тепер давайте, можна купити ще двадцятичотиривольтовий. Ви можете запитати, для чого двадцять чотири вольти? Ну, в мене, наприклад, ось такий Redodo дванадцятивольтовий, я з бі ем ес сто амперним, ну, це тисяча двісті ватт, ну, тисяча двісті вісімдесят ватт годин, якщо брати там е, більш точний показник. А можна ж, наприклад, там купити двадцять чотири вольти сто ампер годин, і це буде у вас два і чотири кіловата. І ось саме для таких варіантів можна купити, наприклад, інвертор двадцятичотиривольтовий. Але можна під'єднувати дванадцять до дванадцятивольтового акумулятора, двадцять чотири до двадцяти чотирьох. Рекомендую використовувати акумулятори саме літій-залізофосфатні. Я вам накидаю деякі варіанти. Я не топлю конкретно за Redodo чи Redodo. Будь ласка, там використовуйте що, що завгодно. Давайте почитаємо, що ж вони завдають. І я про що кажу, коли тисячі е, якихось класних відгуків, подивіться, скільки в нас є відгуків е, саме п'ятизіркових. Там неймовірна кількість, ви можете зайти. Я розмістив посилання опис під цим відео. До речі, ще підписуйтесь, натискайте дзвоник, бо дуже багато таких в нас варіантів. Дуже багато варіантів, дуже багато якихось дуже крутелезних відгуків з фотографіями, з замірами і з усім, чим можливо. Тому ми, в принципі, і звернули на неї увагу і вже використовуємо деякий час у нашій студії. Та не тільки, не тільки у студії, ми ще <laughs> на виїзд з собою беремо. Тепер давайте, ну це зовнішній вигляд, ви зараз його побачите. Тепер давайте подивимось, скільки ж видає з ці паверстанції.
Не паверстанції, боже, що мені на тих паверстанціях зациклило? Давайте, тисяча ватний інвертор дає тисячу піково і десь п'ятсот ватт в нас current струм, ну не знаю, це буде як, як continuous power, це в нас звичайна потужність подовжуваного періоду, тобто те, те, що вона видає на постійно. Але не розраховуйте, що ви отримаєте, наприклад, на чотирьох кіловатному тисячу шістсот ватт, бо я поясню, ми вам покажемо тест на п'яти кіловатному максимально, що даний інвертор дає з урахуванням втрат на конвертацію і на е, просто-напросто ток простою, ну, то на те, що сам інвертор бере, то це один і сім кіловат. Це максимально. Тест ми зараз покажемо. До речі, вони декларують, що в нас правильна синусоїда п'ятдесят герц, і це ми теж, я вам покажу. Ми зверталися до ремонтника, ми вам покажемо заміри. Ось, будь ласка, це п'ять кіловатна. І вони показують, що, що можна використовувати. Наприклад, там, для якихось автоматів, для якихось інструментів, холодильники. Схематична діаграма підключення тут, звичайно, є, звісно, і все. І більш нічого. А якщо у вас виникає питання, якщо використовувати такий інвертор з літій-залізофосфатними батареями, чим його заряджати, я заряджаю, у мене є ось такий смарт-зарядник для акумуляторів. Дуже, дуже класнюча річ, ви просто-напросто купуєте, заряджаєте, просто підкинули, вони е, автоматично, скажімо так, то ви тут виставляєте літієву батарею, чи літій-залізофосфатну, чи е, свинцово-кислотну, і просто-напросто обираєте три п'ять ампер чи десять двадцять ампер. Це двадцятиамперний зарядник. Недорогий, я його на, о, на Алішки брав, там вісімсот двадцять одна гривня, будь ласка, купуємо. Чи можна, наприклад, у Redodo є навіть тут двадцятиамперний зарядник, шістнадцять, чотирнадцять і шість вольт, двадцять ампер, але він дорогий на Redodo, і це фірмовий, це фірмові такі зарядники, і навіть в них є сорокаамперні зарядники, будь ласка, дивіться, сорок ампер, і вони там коштують просто неймовірних грошей, але теж вони, скажімо так, і більш якісні, більш якісні, більш потужні. Але повернемось до цих інверторів. Посилання опису під цим відео, можете йти дивитись. За цю ціну знайти інвертор е- більш чесний, чесно кажучи, дуже-дуже важко. Дуже відомий інвертор, і наші бариги за нього гребуть набагато більше, вони там ікс два дають там ціну. А ви можете на Алішці заказати, я отримував за два, скільки ми, два тижні, два з половиною тижні отримали. За два з половиною тижні я використовую на виїзді, спокійнесенько на літій кинув. Коротше, поїхали далі тестувати. Дивіться, перед тим, як ми підемо і подивимось, скільки він коштує, це в нас версія дванадцятивольтова. Можна буде придбати, придбати двадцятичотиривольтову, далі покажу, більше не бачив, Принаймні там, де я брав. п'ятикіловатний – це пікова потужність, а повторювальна потужність у нас два кіловати. Тобто він повинен працювати до двох кіловат. Хоча ви ж розумієте, що тут є коефіцієнт втрати при конверсії, і плюс сам ще інвертор бере в нас напругу холостого ходу. Далі, це двісті двадцятивольтова версія, п'ятдесят герц, саме для нашого ринку. Позаду в нас є два охолоджувача, є в нас конектори. Ось ці дроти в нас були у комплекті. І скажу відразу, от стосовно дротів, дроти не дуже якісні, ізолятори їздять. Бачите, що з ізоляторами? Ізолятори їздять. Даш нам ізоленту, будь ласка, ми замотаємо, чи в мене немає викруток, це так, ізолятори фігня. І ще вони, хоча і мають е, якусь, скажімо так, товщину, ну, сечіння десь приблизно чотири-п'ять, але вони гріються. Вони конкретно гріються, коли використовую разом з цим інвертором. Хоча вони працюють, не дуже там і сильно гріються. Є ось таких два е, в нас е, клемніка, на клеми на, на, наворачувати. І ось ще один в нас ось такий, так, шайба, <laughs> не знаю, як українською сказати. Давайте зараз ми під'єднаємо, так, е, і покажу вам, що у нас є спереду. Давайте під'єднуємо. Дуже прикольно, що в нас є акумулятор літій-залізофосфатний, і фактично це в нас дванадцять і вісім вольт, сто амперний, і фактично він дає нам один і два кіловата додаткової потужності при вимкненнях світла через цей інвертор. Спереду в нас є ей сі output, це розетка одна, і є вмикач. Також є екранчик, який показує в нас заряд батареї. Зараз тринадцять і три вольта, ну, ми трохи її використовували, вона тринадцять і вісім саме ця видає після повного заряду, і показує двісті двадцять вольт п'ятдесят герц. Ми відразу трохи, скажімо так, задумались стосовно чистої синусоїди. Ось тут у нас, ви бачите, екранчик, ми принесли його до нашого ремонтника, кажемо, давай, в тебе є осцилограф, перевіряй, чи ця фігня дійсно видає чисту синусоїду, і дійсно чиста, ось тут, чиста синусоїда є, жодних питань у нас з ним не виникло. Чесна, чиста синусоїда. А, як перевірити в нас потужність? Де в нас ще там? Зараз я покажу. А, нам потрібна повторювальна потужність. Ми під'єднуємо, подивимося, що показує. Ця штукенція на першій, на першій позиції бере кіловат, на другій приблизно два кіловати. Вмикаємо першу позицію, і він там бере тисяча п'ятдесят три. Ну, я вам скажу так, що він ще бере, приплюсовує сюди свій ток холостого ходу. Далі вмикаємо другу позицію, і він нам показує тисячу шістсот ватт. Я вам скажу, з його втратами, з його втратами приблизно так і є. один і шість — один і сім кіловати він видає потужності. Не більше. Ті, хто будуть казати, що більше, ні, такого не буває. І, в принципі, ця потужність, ця потужність, так, для кожного з інверторів, про котрі ми казали, про котрі ми говорили, вона різна. Це пікове в нас значення. А давайте ми зараз з вами, знаєте, як перевіримо. Ми увімкнемо. Він досить такий гучний, слухаєш, і дроти відразу гріються. <laughs> Відразу гріються. Ми увімкнемо нашу розетку вольтметр. Вона смарт. Беремо моніторинг. Додаток для моніторингу. Давайте увімкнемо моніторинг і подивимось, скільки реально ця розетка реєструє, в нас показує. Зараз оновляться дані, вона обробить дещо. Оп, тисяча дев'яносто шість ватт, двісті сорок вольт. Нормально. Далі ми вмикаємо другу швидкість. Ось, будь ласка, тисяча сімсот сорок два вати. Тут він, він рахує ще кіловат години, кіловат години, це все нормально. Тобто це чистий, скажімо так, інвертор для е, ось таких приколів. Ну, він, звісно, не показує в нас е, у режимі реального часу заряд акумулятора, бо він його розраховує за вольтажом, за вольтажем, який він отримує від батареї. Давайте вимкнемо. Хочу ще один тест провести. Я хочу перейти і подивитись на те, чи зможе він запустити котел. І деякий тест, як ми це використовуємо, цю збірочку. Я за допомогою цієї збірки поширюю, скажімо так, ємність своєї паверстанції All Powers R чотири тисячі. Зараз покажу, як трохи, трохи пізніше. Та і, в принципі, за допомогою просто акумулятора я теж поширюю, скажімо так, розширюю ємність цієї паверстанції. Пішли трохи потестуємо далі. Як я збільшую потужність? Є два шляхи. Перший – це через зарядник е, сонячної батареї, другий – через інвертор фігануть на, е, просто на зарядку від, від батареї. Ну, у нас фактично тут кіловат двісті приблизно. Е, ми просто вмикаємо зарядку паверстанції і чекаємо, що вона нам покаже. Скільки ми зможемо взяти. Зараз вона увімкнеться. Так, самостійно. Це ж ар чотири тисячі, ми робили огляд. три з половиною кіловати ємність, чотири кіловати потужність. Поліпше, ніж будь-який інвертор. І пішла вона набирати. Зараз ми порівняємо, скільки е, бере в нас All Powers і скільки видає в нас сам інвертор. Знімай верхню і нижню частину. All Powers може максимально брати на такому рівні заряду два кіловати.
Давай. Оп, перегруз пішов. один і сім кіловата. Ми з вами побачили, що е, ця штукенція пішла у перегруз. Вимикаємо. Тепер вмикаємо кіловат на нашій паверстанції. Я о, вмикаю стандартний режим е, своєї паверстанції і вмикаю знову зарядку. Давайте подивимось. Зараз воно вийде на один кіловат, і ми подивимось, що в нас вийде. Так, пішло, і фактично в мене тут три з половиною кіловати, плюс кіловат я беру е, з батареї, і в мене виходить зараз цей сетап, скажімо так, чотири з половиною кіловати. <laughs> Ось таким чином. Тобто, так, це приходиться, це нам, ми повинні там перемикати постійно щось, ну, це не так, не так зручно, як хотілося б. Але це, ну, є такий, це працює, дійсно. А, поїхали з тобою, спробуємо під'єднати саме е, котел. Ну що, ми зараз тут в мене на дачі, світла немає, звісно, але є котел. Е, ну, в мене тут паверстанція, про яку я вам казав, що я працюю тут з паверстанцією. Вмикаємо наш котел. Зараз побачимо стартовий ток. А тут, тут він невеличкий, скажу я вам так. Все, воно працює. Якщо ми увімкнемо гарячу воду, чекайте, чекайте. Опа, пішло е, зажигання. І все, загорання, все, все працює, зараз гаряча вода йде, все добре, все. Так що можемо спокійнесенько використовувати такий інвертор для котлів. Е, ну, ось покажи, будь ласка, постійно. У нас тут опалення працює зараз. І можемо вже йти та робити висновки. Природа, рибалка. А в нас ось такий сетапчик. Бачите, в нас це інвертор, акумулятор, кавоварка. І саме для таких, е, ну зараз дуже холодно, <laughs> е, саме для таких варіантів цей варіант і підходить. Так, звісно, інвертор чесний, інвертор прикольний, ми його рекомендуємо. Його можна брати для виїзду, наприклад, там щось познімати, щось, наприклад, там поремонтувати, десь щось зробити, де вам е, потрібне живлення. Е, з акумулятором воно буде просто-напросто прикольно працювати. Звісно, якщо ви поставите е, при певному варіанті підключення там два, три, чотири акумулятори, то у вас буде ще більш ватт на годину. Звісно, є варіанти, де ви будете збільшувати ємність, а є варіанти, де ви будете збільшувати вольтаж. Але нам більше цікава ємність для того, щоб працювати там з такими інверторами. Ми рекомендуємо, ми рекомендуємо підходи для котлів опалення. Можна замонтувати його, бачите, там є монтажні такі штуки, можна замонтувати його для стелі, і буде вам такий прикол. Ну і, звісно, підходить для якихось варіантів. Для холодильників таке собі. Я вам скажу, що холодильник холодильнику рознь, і якщо у вас старий холодильник з дуже великими піковими стартовими токами, то може і не піти. Але з вами був Бабл. Усі посилання в опису під цим відео на каналі TECHNOZON Україна. На все добре.